Всім привіт! Починаємо терміновий огляд валютної пари євро-долар в зв'язку з рімки, з стрімким падінням курсу євро на міжнародних валютних біржах. Сьогодні зранку вийшли погані новини по е, зростанню економіки єврозони, а, і ринки миттєво зреагували на це. Як ми бачимо, з рівня один, майже один нуль п'ять відбулося падіння стрімке до рівня один нуль тридцять три і шість. Це дуже велике падіння, і на ньому, як ви бачите, великий об'єм було ліквідацій. Бо, як я казав в минулому огляді, коли ми перетнемо оцю червоненьку лінію на рівні один сорок три, це е, був рівень за дуже довгий, більше року ми не опускалися нижче. І коли ми вийшли за це, ми ліквідували стопи багатьох трейдерів, які е, ховали його за цією лінією. І ось зараз відбулося і дуже багато ліквідацій. Після цього ціна трошки виросла, зараз вона припадає, але може ще раз сходити до цього рівня. Я поставлю тут лінію, і ми з вами перевіримо на наступному тижні, чи сходимо ми ще раз до цього рівня. Ось, поки що мої прогнози на зростання не виправдались, ми ще продовжуємо падіння. Якщо ми подивимося, як це відбувалося на картинці, ось це годинний графік. Я очікував падіння, малював лінії на попередніх оглядах. Далі, якщо ми перейдемо на п'ятнадцять хвилини, ось відбувалося, якраз об одинадцятій вийшли новини. Сьогодні у нас двадцять друге листопада, нагадаю. Так, і потім стрімке відбулося падіння. І навіть ось з дванадцятої по київському часу ми падали найбільше. І тут найбільший об'єм продажів було. Потім ми відростали, але будемо дивитися. На п'ятихвилинному графіку картинка ще більш різка до падіння. Так, але якщо ми перейдемо на більші графіки, що ми можемо бачити? На чотиригодинному графіку е, велике падіння, але ми е, відкупилися, е, і ця велика тінь каже про те, що багато покупок відбувається. І на графіку нижче ми бачимо, що по ер ес ай, що по графіку Cipher B, ми бачимо, що ми дійшли в зону, е, де вже ось-ось має відбутися е, Зміна тренду, розворот. На денному графіку, як ми бачимо, теж ми дуже низько знаходимося, і це знак, що скоро повинно відбуватися зростання. Але воно може відбуватися через ще трошечки падіння і потім зростання, а може зразу. А, ніхто не знає цього. На тижневому графіку ми можемо бачити, що теж поточна лінія ер ес ай вже дуже низько, на рівні тридцяти, а середня лінія ще не так впала. І тут розворот ще не видно, можливо, ми ще сходимо нижче, а потім через тиждень-два буде тільки розворот. Тому будьте обережні з вашими позиціями, захищайте свої вклади і не ризикуйте надмірно. Використовуйте тільки власні кошти, щоб не втрачати і потім не виплачувати. Ось такий огляд на сьогодні. Як я казав, я думаю, ми сходимо ще до нижнього рівня, наберемо ліквідності і потім будемо зростати. І коли це станеться, ми всі разом порадіємо. Ось такі новини. Кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Буду дуже вдячний і буду робити таких оглядів більше.